«Вільхівські коломийки» виконує ансамбль «Лазівчанка» Вільховецько-Лазівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Художній керівник Габор Василь Андрійович.
Та мы собі заспіваймо такої сякої, абы люди не казали, што мы все одної, абы люди не казали, што мы все одної. Та мы собі заспіваймо двома голосами. Один голос пуйде в поле, а другый лісами. Один голос пуйде в поле, а другый лісами. Мене мамка породила коло сіяночок, абым така до роботы, як до співаночок. Абым така до роботы, як до співаночок. Звідують ня усі люди, чого така біла, як ня мамка породила, вже м сметанку їла. Як ня мамка породила, вже м сметанку їла. Мене мамка породила, поклала ня в дыні, як ми тогды заспівала, я співаю й нині. Як ми тогды заспівала, я співаю й нині. Ой, высока полонина, пуд пула, пуд пула, навесні ся зеленіє, а на зиму бура. Навесні ся зеленіє, а на зиму бура. Віють вітри, віють буйні, по горах літають, то Апіцька із Менчулом собі розмовляють. То Апіцька із Менчулом собі розмовляють. Ідуть вузькы в полонину та самі біленькі, а за ними леґіники самі молоденькі, а за ними леґіники самі Молоденькі, та вульхуські легіники, як соколи красні, а лазуські дівчаточка, як зіроньки ясні, а лазуські дівчаточка, як зіроньки ясні. Та вульхуське село файне, лиш маленько в ямі, такі в ньому легіники, як намальовані, такі в ньому легіники, як намальовані. Та ми собі заспіваймо, доки ся співає, та доки нам панкличками вітрик повіває, та доки нам панкличками вітрик повіває.
Вірш Андрія Михайловича Габора «Моє село». Моє село, мов цвіт калини, серед розвеснених садів, палкою щирістю дитини я тут завжди життю радів. Отут пізнав я щастя праці, і хліб, і сіль з людьми ділив. Стрічав я сонце рано вранці, чола в негоду не схилив. Дзвенить село в пташиних співах, у тихім гомоні садів. Моє село в моїх надіях, воно в трудах моїх синів. Немов бджола воно радіє, коли усе навкруг цвіту, і безкорисливо уміє всім дарувати доброту. Моє дитинство босоноге сліди залишило отут. По них майбутнє, слава Богу, онуки впевнено ідуть.